Вітаю! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Весна – прекрасна пора не лише для робіт в саду, а й час потурбуватися про наших кімнатних жителів, наших кімнатних рослин. Тому не сиди, а посади. А будемо з вами сьогодні садити антуріум. Ось цю прекрасну рослину. Цікаві факти життя антуріума. Антуріумів існує дуже багато, сотні, тисячі видів та сортів. Не всі з них придатні для того, щоб вирощувати в будинку, але про деяких я вам розповім. Є антуріум шерцера, є антуріум Андре, є хрустальні. Тобто, умовно, можна поділити антуріуми на дві великі групи. Це декоративно-листі, наприклад, антуріум кришталевий, та декоративно-квітучі, от гібридні різні, Андре або шерцера, тобто те, що використовується для флористики. Антуріум відноситься до родини ароїдних, тобто знаємо, найпопулярніші її, найвідоміші просто її родичі – це кали, дифенбахії, різні аглаонеми, а також спатіфіліум. В культурі антуріуми вирощуються вже більше, ніж 300 років, уявіть собі. Перші антуріуми прийшли до нас із подорожі кругосвітних моряків, прийшли в Європу. Їх там називали стріли Амура, як тільки не називали. Квітка антуріума – це те, що ви бачите. Вірніше, ви бачите, але ви не розумієте, де саме ці квіти. Справжні квіти його знаходяться ось тут. Суцвіття антуріума називається початок, як кукуруза. А ось ці ось красиві такі пелюстки є не чим іншим, як просто листком, який змінив колір, для того, щоб його запилювали і бачили комахи. Антуріуми вони майже не пахнуть. І тому постає питання, як же в цих великих зарослях тропічних лісів, як же звернути на себе увагу кольором. Ось такі ось гарні листки рожевого кольору, вони просто виступають у ролі такої площі, щоб рефлексувати для зору комашок. Отже, якщо ви щойно придбали ось таку ось красиву рослину, перше, що нам кидається в очі, окрім цих гарних суцвіть, те, що горщик для неї замалий і саме час її пересаджувати. Але ж де взяти ґрунт, його можна купити, а краще зробити самому. І зараз я вам поясню, як це зробити правильно, професійно. Ми з вами залишили наш антуріум в теплому місці, а тим часом почнемо збирати інгредієнти. Для цього я взяв паперовий такий ось екологічний пакет, тому що проти поліетилену та целофану. І зараз будемо з вами шукати кору, яка нам підійде. Для того, щоб взяти кору для ґрунту, необхідна стара сосна, яка вже померла, тобто не можна брати живу. А як це визначить? Ну, елементарно, <laughs> вона трухла. А також, коли відчуваємо по звуках, пусто, то саме час брати ці елементи. Вона відділяється, кора стара, легко, ось така вбиваємо. Має бути, бачите, вона така вже без смоли, без нічого. Кладемо в пакет. Нам її треба не так багато. І так, кору ми з вами зібрали, і настав час зібрати ще один елемент нашого ґрунту. Ходімо разом. І ось наш загадковий ще один елемент нашої ґрунтосуміші. Називається мох. Мох лісовий. Точний вид я вам його не скажу, тому що я його не пам'ятаю, але він є дуже важливим елементом для того, щоб наш антуріум почувався себе в нас вдома, як у себе вдома, вибачте за тавтологію. А як його зібрати? Мох росте, як бачите, по поверхнях старих дерев, а також по ґрунту. Ми, напевно, візьмемо, з вами робимо експеримент, дивимося, де мох краще відділяється. Тут він міцно тримається, але можна трошки взяти тут. А трохи можна взяти ось тут на землі. Ось дивіться, бачите, він відділяється цілими такими шматками. Буде ідеально для того, щоб зробити наш антуріум найкрасивішим. А тепер ходімо з вами зараз його пересадимо, нашого антуріума, в нове житло, в новий горщик. І так, друзі, ми з вами зібрали всі інгредієнти, окрім моху, кори, нам ще потрібен торф. Торф, на мою думку, є один із найважливіших і найкращих елементів для створення ґрунтосумішей нашим рослинам кімнатним. Але перед тим, як створювати ґрунтосуміш, я вам розповім деякі лайфхаки по вирощуванню будь-яких кімнатних рослин. Існує міф, що вам необхідні великі горщики для вирощування ваших зелених друзів. Це неправда. Я вам покажу. Ось перед нами два пластикових контейнера. Саме так ми, ботаніки, <laughs> називаємо горщики. Чому пластикові? Можуть бути глиняні, керамічні, пластикові, навіть металеві контейнери, але, на мою думку, найкраще підходить для наших умов саме вирощування в пластику. Чому? Звісно, ви скажете, ідеально вирощування рослин в глині, в кераміці. Згоден, вона дихає, вона просто супер, але ми з вами не живемо на території якоїсь Африки чи Південної Америки, ми живемо в прохолодному кліматі. Тому навіть в наших квартирах кераміка дуже переохолоджує кореневу систему наших рослин, а це недопустимо для наших друзів. Також контейнер має бути невеликий. Я вам покажу трошки згодом, коли буду пересаджувати нашого гостя, нашого жителя, нашого героя антуріум, як потрібно обрати саме для цієї конкретної рослини тару або контейнера. Лайфхак номер 2.
В наших будинках росте безліч різних видів, сортів рослин, які приходять до нас не тільки із тропіків, дехто з Африки, дехто взагалі з гір. Існують різні абсолютно групи рослин, але самі розумієте, що неможливо підібрати щось універсальне для всіх. Тому, як створити ідеальні умови для саме конкретної рослини, а для антуріума, я вам розповім. Антуріум відноситься до родини ароїдних, тобто ми знаємо, що найвідоміший її представник – це так, наша кала або зантадесхія, спатіфіліуми, дифенбахія, а також інші красавці і красавиці, які живуть в наших будинках. Антуріум росте в своїй природі в тінисто-сонячних місцях, в лісах тропіків, це Амазонія, а також є деякі види, які ростуть в Азії, в Таїланді, наприклад, і в Австралії. Базуючись на цих умовах, ми маємо знати, що ґрунт має бути легким, водо- та повітряпроникним, тому що корені антуріуму мають товсті такі тіла, і вони з легкістю загнивають. Також антуріум необхідно поливати в міру, дотримуватися значних інтервалів при поливі рослини. Це близько тижня, 7 днів, але це, звісно, це все базується на ваших індивідуальних умовах вирощування. Адже, знаєте, якщо у вас в приміщенні прохолодно, краще не долити, чим перелити. Антуріум полюбляє світлі місця, світлі, але не сонячні, тому що в своїй природі він росте під деревами. Звісно, бувають, випадають якісь такі можливості, коли рослина може проявити свої найкращі якості на сонці, але це в тропіках, а не тут. Тож давайте з вами зараз будемо створювати оцю магічну суміш для антуріума. Перше, що я зроблю, нам необхідна кора. Але самі розумієте, що в такому вигляді кора нам абсолютно не має жодного ніякого значення і треба подрібнити. Можемо для початку її розламати. Хоча справді давня кора, вона гарно сама по собі може розламуватися. І починаємо нарізати. Обережно з пальцями, тому що я вже маю багато інцидентів, <laughs> секатор гострий. Тобто нам потрібні досить маленькі фракції кори, тому що кора для нас буде виконувати функцію повітря, тобто уникати від загнивання кореневої системи нашого антуріума. Тобто ось такими ось маленькими досить шматочками ми нарізаємо нашу кору. Приблизно десь сантиметр, 2-3, отак, плюс-мінус. Може бути більше, не будьмо педантами і дамо свободу творчості. Нам її потрібно небагато досить, але хай буде про запас, тому що у нас є орхідеї, монстери та також інші рослини, які відносно можуть поводити себе як епіфіти. На мою думку, досить. Що ми тепер робимо? Беремо наш торф. Не знаю, чи відомо вам, звідки береться торф в природі. Ні, не знаєте? Знаєте? Ну я вам все одно розкажу.
Торф – це ніщо інакше, як перегнивший мох сфагнум. Це дійсно наш український поліський мох, який часто вирощують, використовують для вкорінень, для вирощування орхідей. Але скажу чесно, що я використовую мох, який росте в нас в лісі. Лісовий мох, він абсолютно нічим не поступається сфагнуму своїми якостями, тому що сфагнум він більш розпіарений, чим лісовий мох. І люди не розуміють, можливо, хтось не розуміє, що найбільше цілющих властивостей моху саме мають зелені стебла, листочки його. А вже старий мох, який вже скоро, скоро перетвориться на сфагнум, він не має жодної цінності, лише як ґрунтова суміш. Ось ми змішали його. Деякі колекціонери або, можливо, люди, які мають свої певні переконання, кладуть мох також в сам ґрунт. Я вам цього не рекомендую, тому що зайва волога, як я вже нагадував вам, для антуріума вона абсолютно недопустима. І мох часто, як губка, в себе абсорбує воду, і це може призвести до загнивання нашої кореневої системи. Тому краще мох зверху покривати саму рослину, тому що це допоможе нам регулювати її вологість. Тож беремо нашого улюбленця, нашого нового друга антуріума. Ось наш герой антуріум, а точніше героїня, тому що цей сорт надзвичайно красивого рожево-квіткового антуріума називається Лілі. Він є карликом, тобто це його максимальна висота, і більше він не виросте, лише буде розростатися по периферії. Бачимо, цей горщик, він занадто малий для цієї рослини, тому що його використовували в якості транспортування, самі розумієте, зайве місце, зайві гроші. Тому виробники базуються саме на таких принципах. Краще менше, але більше буде в самому контейнері. Дивимося в першу чергу, що нам необхідно. Виймаючи рослину із її попереднього контейнеру, дивимося на його кореневу систему. Корені товсті, гарні, в активному рості. Тож я вам покажу зараз, яка різниця між горщиками. Якщо ми посадимо антуріум в ось таку ось величезну, вибачте, відро, <laughs> то, можливо, воно, по-перше, як на мою думку, воно дуже виглядає недолуго, а по-друге, зайва кількість ґрунту просто буде шкодити рослині, адже рослина, вона дуже любить все контролювати. І контролює вона лише в межах свого кореня. Контроль це і за водою, і за якістю ґрунтом, тому необхідно просто дотримуватися невеликого правила при пересадці рослини. Беручи горщик, так, потрібно виміряти, щоб приблизно поміщався палець між межою горщика та вашої рослини. І це все дуже просто і безпроблемно. Часто люди додають садівники ще вугілля, але я вважаю це зайве. Що нам необхідно? Необхідно нам зараз поступово виміряти висоту рослини. Бачимо, у нас, якщо поставити його вниз, то коренева шийка рослини, коренева шийка – це місце росту першого кореня, занадто глибоко. Тому беремо невеличкими рухами, насипаємо цієї торфосуміші.
О, бачите, своїм професійним оком я виміряв майже ідеально, але ніхто у нас не ідеальний, тому трошки ще додамо наверх. І поступово ми з вами її заповнюємо ґрунтом. Ґрунт має бути легкий, повітряний. Я вам, до речі, покажу, що таке повітряний ґрунт. Якщо ви візьмете ґрунт ось так в руку, він має розсипатися, а не бути грудкою. Оце ідеальна ґрунтосуміш для будь-яких епіфітів та ароїдних рослин. Напевне, справедливе запитання, а навіщо тобі мох? Зараз поясню. Беремо ось такі шматочки моху і прокладаємо зверху ґрунт поверх горщика. По-перше, це виглядає дуже гарно, як на мене. Мох виділяє багато фітонцидів, а також молочну кислоту, що допомагає зберегти здоров'я рослини, а також процес формування нових коренів. Після того, як ви знесли рослину додому, пересадили її, потрібно її пролити, адже вона хоче воду, але не відразу. Тому що неважливо, наскільки ми з вами професіонали, все рівно десь є якісь мікротріщинки корінчиків, тому необхідно, щоб був деякий час, щоб вони трошки присушилися. А вже потім поливайте і ставте на найкраще місце для вашого антуріуму. Найкраще місце для вирощування антуріума, щоб було таке гарне, як у мене, це світле місце, наприклад, підвіконня східного або західно-південного орієнтування. Уникайте південних локацій, безпосередньо ставлячи їх на підвіконня. Краще десь близько метра або два від самого вікна. Я вам це розказую про літо, але взимку вибирайте, напевне, більше <laughs> південні регіони вашої квартири або будинку. Ось такі ось нескладні лайфхаки, умови вирощування цієї прекрасної рослини антуріума. А зараз трохи магії, містики та гороскопу. Антуріум – надзвичайно красива рослина, яка своєю красою породжує дуже багато міфів, історій, цікавих легенд. Спілкуючись з різними людьми в цьому світі, я спостерігав дуже цікаву таку тенденцію. Люди, які заводили собі в будинку антуріум, знаходили своє щастя, своє кохання. Адже я не сумніваюся чому, адже бачите, як можна не закохатися під атмосферою таких красивих квітів. Також їх ще називають стрілами Амура, а також чоловічим щастям. Тому самотні чоловіки, холостяки, антуріум в будинок і буде вам щастя. Зодіакально антуріум можна віднести до вогняних знаків. Це леви, стрільці та овни. Тому наші шановні володарі вогню, вперед, садіть антуріум для того, щоб ще більше і більше підсилити вашу енергію цієї стихії неймовірної. Тож, друзі, якщо ви хочете гарний не тільки сад, а ще й кімнатні оранжереї, не лінуйтеся, не сидіть, а посадіть. Па-па!